Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні ми покажемо, як ми чистимо ось цей, покажи, димоход. Це наш димоход від твердопаливного нашого котлика. Що нам потрібно? Вчора вечором, на ніч, коли ми закидували, от, я ну, закладку зробив, яка нічна, от, і закинув отаке, отаке поліно сажотрус. Воно отак відкривається, тобто, і от в цій упаковочці закидується, і воно там згорає. Потім що було придбано? Придбано були отакі штанги. От, це фірма Савент. Отакі штанги. В наборі їх іде шість штук. У нас димоход шестиметровий. От, але я думаю, там стоїть тройник і, ну, перестрахуватися, то я взяв ще й сьому таку штангу. До неї вже я прикрутив така щітка сто шістдесят, бо димоход у нас внутрішній діаметр сто шістдесят. Е, звичайні перчатки. От, ну і ще я взяв отакий от коловорот, але я думаю, він, ну, в нашому випадку він нам не знадобиться. Але він йшов в наборі, тому був придбаний. Єдина проблема, сама штанга, вона метр, плюс ще щітка, ну, напевно, двадцять сантиметрів, десь п'ятнадцять-двадцять. І проблема в тому, що, бачите, тобто в мене, скажімо так, низ, початок самого димохода, він набагато нижчий, ніж метр. Тому, ну, не буде дуже сильно зручно. От. І якщо я її вставлю е- сюди, так, от, то мені не буде зручно накручувати наступну. Тому я думаю, що я зберу спочатку, ну, зараз спробуємо. Зберу десь, напевно, штучки три-чотири. От, і попробую. Так, вдягаємо перчатки. По ідеї це не повинно зайняти багато часу, тому знімемо одним дублем. Тим паче вони сьогодні є оператор. Дістаємо штанги. Тобто не буду, не буду запихувати її туди, потім витягувати. Я вже бачу, що, скажімо так, по-нормальному там не вийде. Вони, вони гнучкі, ну відносно гнучкі. Тому я думаю, В даної фірми є там турбо, але вони набагато дорожчі під, е, під е, ну, дрель. От, але там ціна, а ми е, дуже, ну, скажімо так, часто чистити не будемо, е, бо, нагадаю, постійні глядачі наші знають, е, у нас стоїть м, буферна ємність, тому з сажею у нас проблем немає. Але про всяк випадок, я думаю, треба прочистити і якраз подивитися, скільки м, є сажі. Так, це в нас тут скільки? чотири метри, я думаю, поки що буде достатньо. А може, ну щас, щас подивимося. Я роблю це вперше, тому так, відкриваємо. Ну от, насипалось тут. В принципі, небагато. Я думаю, поки що це не будемо відкривати. Ну, е, я скажу, що не дуже багато там. Так, будемо пробувати, що воно. Ось покажи знизу. Ось, бачите, сто шістдесят. Ось відходь. Ну, щось тугенько йде. Так, от про що я говорив, що поки вона тут горизонтально, то її можна накрутити. Якщо буде тут, то тут вже треба буде згинати два, ну, обидві штанги, і буде незручно. Візьмемо ще дві, це якраз буде шість метрів. Про те, що я говорив, що я вважаю, що в нашому випадку шість метрів не вистачить. Чому не вистачить? Бо, бо от звідси і до верху тут шість труб, тобто шість метрів. А є ще оця відстань, ну і зверху конус.
На низ можна постелити плівку. От. У мене був тут шматок агроволокна, от, щоб це зібрати і зразу викинути. Ось дуже багато сюди сипеться. Чому я його не відкриваю відразу? Потім уже як прочистимо, то ми, ну, відкриємо. О. Так, і беремо сьому. Ось як бачите, воно навийшло. Ну, якщо видно. От. Ну, якщо в принципі, то шість штук би вистачило. Але так. Ще раз просуну. Так, тепер повертаємо це все назад. Ну, саме більше забруднення це на нижніх трубах. Бачите? Із-за того, що, ну, я так думаю, тут трійник, і він задіває ось, скажімо, ці отвори, і ось він здирає. Ну, або проблема в тому, що е, труба зібрана по конденсату. Ну, для дров'яних котлів обов'язково збирається по конденсату. Тому може із-за цього. Так, ну спробуємо прогнати ще разочок. Думаю, зараз вже повинно йти легше.
Як бачите, другий раз вже набагато легше йде. Ось він вийшов. Тому от в такому, в даній ситуації точно оцей коловорот мені не знадобиться. В принципі, я рахую, що десь ми опалювалися даним котлом, десь, якщо все в сумі, то два місяці. Тому за два місяці, мені здається, це прекрасно. Ось бачите, в якому вона стані. Ось отак вона протирається. Так, тепер, що у нас наступне? Обов'язково почистити оце. Відкриваємо це віконце і, щоб почистити нам горизонтальну трубу, я не знаю, я думаю, що зараз відкручу цю щітку. Е, можна, можна, ну, отак можна почистити трішки. Взагалі я її брав для того, щоб почистити всередині котла. Котел і теплообмінник. Звісно, краще було б ще відкрутимо одну.
Вона сюди ні, заходить. От, і отак от можна почистити. Вона набагато, оця горизонтальна, вона набагато коротша, здається, сімдесят. Я вже не пам'ятаю. От, тому от, про, про те, що я говорив, що саме більш забруднені і забиті сажею труби, це горизонтальна, ну і перші, напевно, дві. О, бачите, є сажа. Я думаю, що от, ну це таке невеличке. Сажа її навіть може не чистити. Все, це ставиться на низ. Я навіть не буду заглядувати, як всі роблять, да? Там дивляться туди, чи там почищено, чи видно небо. Е, у нас і було видно небо. Тобто, ну, про всяк випадок, щоб спати можна було спокійно. Бо я там подивився деяких блогерів, от, то вони багато хто почав їх це все чистити. Там розказували, що горить димоход, і йому ну, не можна його погасити. Це правда, але в принципі, якщо у вас дров'яне опалення зроблене, я б не сказав би нормально, а згідно хоча б якихось нормативів, то нічого не буде горіти. Я думаю, що такий димоход, як у нас, ну, скажімо, в такій системі твердопаливній, то можна буде чистити, ну, може, два рази на рік. Все, зібрали. Ну, не знаю, по, по очищенню котла, я думаю, знімемо ми окреме відео. А може і ні. Ходімо зараз. Ми будемо використовувати таку щітку. Сильно не будемо її очистити. А, напевно, напевно, зараз запотів. Проходь.
Так, е, я думаю, що нам цього буде достатньо. Тут я закладав на ніч, воно вже перегоріло. От, е, хочу зараз почистити і будемо за, завантажувати. Але хочу почистити тільки е, саму теплообмінник, от, і сам всередині котел. А там знизу жар не буду вибирати, просто накидаю, воно розгориться. І я думаю, що буде нормально. Тут, напевно, буде не видно, я зараз вам покажу. Ось, дивіться. От. Це після того, як ми використали е, оте поліно сажотрус. Бачите, які брили повідпадали. Бачите? Зараз я трішки це все вичищу. От. І в принципі думаю, що ну, по котлові тут нема ніяких нюансів, щоб вам показувати. Тихенько обчиститься, покажи ще от всередині, як це виглядає. От. Скажу відразу, дрова в нас такі, ну, сосна і сируваті. В переміжку з дубом, сухим. От. Тому думаю, зараз ми почистимо. Той жар не буду. Зараз е, маленьких візьму таких от, е, е, ну, скажімо, дровинячечок накидаємо, воно оттуда його роздує і воно загориться. Зараз тут підчищу. В принципі, все. Дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!